Україна, попри воєнні виклики, не припиняє і освітній процес. Зокрема, це до тих реформ, які відбуваються у нас у різних сферах. У студії Українського радіо для вас працюю я, Олена Зелінченко, і саме про анонсовану реформу вищої освіти йтиметься далі у нашому ефірі. Тож будьте з нами, і я зауважу, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль напередодні анонсував масштабну реформу вищої освіти, яку запускають уже цього року. Тож, що очікує на абітурієнтів, випускників, студентів, а також, звісно, їхніх батьків, викладачів і всього, що стосується загалом вищої освіти, будемо говорити зараз. І в студії Українського радіо я вітаю заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького. Доброго ранку, пане Михайле.
Доброго ранку.
Отже, яких змін слід чекати, зокрема, абітурієнтам і студентам цього року? Що варто знати, на що звернути увагу, можливо, вже зараз починати до чогось готувати?
Ну, дивіться, насправді є декілька таких масштабних законопроектів, які будуть зараз проходити через Верховну Раду, два з яких вже зареєстрований, один вже проголосований в першому читанні, а третій ще на підході, як то кажуть. Перший – це законопроект, який передбачає так звані індивідуальні освітні траєкторії. Про що йде мова? Мова йде про те, що студент замість того, щоб мати чітке навантаження кожного семестру, чи в рік так званих 60 кредитів, переважно це було 30 кредитів в семестр, тепер зможе варіювати трошечки своє навантаження. Відповідно, це дозволяє нам переходити на європейські рейки, де є передбачений так званий part-time, мається на увазі неповна зайнятість в освіті, і, відповідно, достатньо велика кількість наших студентів, ймовірно, будуть і працювати, і навчатися одночасно. Це, насправді, дуже добре для того, щоб вони набували додатково.
Це не обов'язок, це можливість.
Це право, це можливість.
Угу.
Ну і так само мова йде про те, що деякі студенти, які захочуть, наприклад, збільшити своє навчальне навантаження, зможуть це зробити також. Отже, вилка, яка передбачена, це так званих 30-80 кредитів, де нормальне навантаження – це 60 кредитів в рік. Тут іде можливість варіювати собі між 30 і 80. Так само передбачаються так звані міждисциплінарні програми, які дозволять молодому абітурієнту, який закінчує школу, ще не обрав собі спеціальність, може вступити на галузь, а пізніше обрати спеціальність вже, ну, якщо хочете, відчувши смак університетського навчання.
Це приблизно схоже на коледжі. От за кордоном, я знаю, є можливість, коли між школою і вищою освітою є оцей проміжок, коли інше.
Ну, це трошки інше, ніж то, про що ви говорите.
Угу.
В даному випадку це дійсно є європейський і загально західний приклад, де особа вступає спочатку на, умовно кажучи, на гуманітаристику чи нам на інженерію, а пізніше вже там IT-інженер обирає собі, чи він в кібербезпеці, чи він прикладний математик, чи там далі особа буде продовжувати там в програмному забезпеченні і так далі.
Угу.
Отже, перші курси, так чи інакше, вони переважно є загальними, і пізніше, після цього, ми обираємо певну спеціальність. Це Очевидно, краще, тому що в 17 років, на жаль, профорієнтація наших учнів, і не тільки наших, це насправді загальносвітова тенденція, що дитина, яка закінчує школу, навряд чи вона може обрати собі конкретну спеціальність.
Ну, принаймні одиниці, так? Це не йдеться про...
Одиниці, абсолютно правильно. І тут і університетська освіта, вона дещо, якщо вона якісна, вона дуже сильно відрізняється від шкільної освіти, і, відповідно, а неправильний вибір на вході означає тепер, що є проблематично. Тепер це означає так само, що є збільшення вибору студентів під час того, як вони навчаються. А це вже формує певний, до речі, соціальну напругу, про яку ми сьогодні трошечки, очевидно, поговоримо, тому що вибір студента означає так само і вибір викладача. А ми привикли до того, що викладачі мають певні обов'язкові курси, обов'язкові свої предмети і, відповідно, забезпечені ставки.
Угу.
А якщо ми збільшуємо вибір, то в даному випадку гроші і студенти починають обирати тих викладачів, які і ті предмети, які їм подобаються.
Це схоже в медицині, коли за лікарем, так, і за пацієнтом йдуть гроші.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. І в результаті ми формуємо внутрішню конкуренцію викладачів. Тепер, чи це добре, чи це погано, ну, в даному випадку ми, власне, говоримо про те, що одна з масштабних наших реформ чи там трансформацій, які відбуваються зараз у вищій освіті, це є все-таки модернізація нашої мережі. Так що на макрорівні, на всеукраїнському рівні ми маємо розуміти, що в нас дуже велика кількість закладів освіти. От ми зараз переходимо від рівня, розмова наша від рівня студента до рівня всієї системи. Та? Всій системі ми маємо на сьогоднішній день 170 закладів вищої освіти, які є державні. Та? Ну, ще 40 в нас є комунальні і ще десь приблизно 100-105 є приватними.
Угу.
А отже, ми маємо величезну кількість закладів вищої освіти. Ця інфраструктура була побудована для часів, коли в нас було 600-650 тисяч випускників шкіл кожного року. Зараз, цього року, 360 тисяч. І тепер ми маємо розуміти, що майже наполовину впала кількість випускників. І це не тільки питання війни, це не тільки питання міграції і так далі. Просто 17 років тому у нас менше народилося дітей, ніж 30 років тому. І, відповідно, 30 років тому ми будували певну інфраструктуру для тих, які будуть випускатися, очевидно, через 17-18 років зі шкіл.
Угу.
А сьогодні в нас їх є менше. І, відповідно, нам треба дещо модернізувати, скорочувати цю інфраструктуру. А це робиться різними способами. Це робиться тим, що ми маємо в певних містах, ми маємо просто деякі заклади, які стали дуже маленькими, такими, які не спроможні далі існувати як окремі заклади. Відповідно, такі ми приєднуємо до більших закладів, формуючи, укрупнюючи, якщо хочете, заклад. І, до речі, в той сам спосіб додаємо більші можливості для студента вибирати предмети, тому що в більшому закладі більший вибір.
Пане Михайле, я хочу уточнення важливе зробити. На початку ви сказали про те, що законопроєкти ще мають пройти розгляд у Верховній Раді. Цей процес не завжди буває дуже швидким. Чи означає це, що раптом що не все одразу з цього року почнеться?
От дивіться, от питання модернізації мережі вже почалося, тому що в даному випадку це точково йде, і це не потребує проходу, чи це рішення Кабінету міністрів швидше, ніж Верховної Ради. У нас є законопроект, який буде проходити через Верховну Раду, який називається «Передумови модернізації». Він вже говорить про якісь масштабні зміни в мережі. Але що зараз проходить через Верховну Раду, де буквально вчора було вже зареєстровано, а воно схвалене Кабміном, це законопроект, який має реєстраційний номер 10399, а це про зміну бюджетного фінансування вищої освіти. І тут мова йде про те, що ми відходимо від цієї чорно-білої системи, яка існує зараз, де ти або бюджетник, або контрактник. От ми кажемо, знаєте що, це насправді є дуже несправедливо, дуже проблематично, тому що дуже часто різниця між бюджетником і контрактником це може бути там, ну, четвертина балу, чи там якась тисячна балу на ЗНО. Отже, мова йде про те, що для деяких спеціальностей, для великої кількості спеціальностей, насправді ми хочемо перейти від цієї системи державного замовлення до системи грантів, де, ну давайте так, державне замовлення сьогодні 40% наших студентів – це є бюджетники, 60% – це контрактники. І знову ж таки наголошую, там різниця між ними, ну прямо може бути там четвертина балу на ЗНО. А якщо ми тепер хочемо підтримати вищу освіту, що ми кажемо? Якщо ми кажемо, що давайте так, ми хочемо дійти до того, що 60% наших вступників будуть мати державну підтримку здобуття вищої освіти. Вона може бути неповна, вона не буде 100%, як зараз, де бюджетник отримує 100%, контрактник отримує 0, а ми будемо мати гранти на навчання, де держава буде видавати певні кошти абітурієнту для того, щоб той здобував вищу освіту.
Кожному?
Ну, в залежності від того, які будуть бали на ЗНО. Отже, наприклад, якщо отримаєш на ЗНО високі бали, ти отримаєш більше грошей як грант. Якщо нижчі бали, то менші гроші як грант. І відповідно ці грантові кошти можуть покривати всю вартість навчання, якщо ти дуже добре здав ЗНО, а для великої кількості вони будуть перекривати частково вартість навчання. І тепер ми включаємо такий механізм, який називається співфінансування. Це дуже важливо, тому що в даному випадку тепер студенти будуть частково оплачувати свій контракт. Не повністю оплачувати, частково оплачує держава, частково оплачує Оплачує студент. І таким чином ми збільшуємо кількість студентів, які отримують державну підтримку, але ця державна підтримка не повна, не 100%, а вона може бути 50%, 70%, 80%, в залежності від того, як людина здає ЗНО і як далі вчиться.
А як заклади вищої освіти до цього ставляться? Бо насправді контрактники – це була така, я пам'ятаю, свого часу історія, як тільки починалося, це ж суттєве поповнення бюджету і можливості.
Абсолютно правильно. І тут заклади вищої освіти, тут немає одностайного якоїсь думки щодо цього. Кращі будуть абсолютно нормально до цього ставитися, ті, які посередні, будуть по-різному мати думку. Питання в тому, що ми, по-перше, збільшуємо цю ідею співфінансування, відповідно, заклади вищої освіти будуть мати тепер, ну, давайте так, буде в нас більша кількість контрактників, але частина контракту буде оплачуватися державою. І це в тому суть. Треба так само сказати, що ми не позбуваємося повністю державного замовлення. Державне замовлення залишається для тих спеціальностей, які потрібні державі. Це лікарі, це вчителі, це енергетики, це ну, от того типу спеціальності, які однозначно держава потребує.
Про абітурієнтів, які збиратимуться вступати цього року, що на них чекає конкретно, окрім, скажімо, тієї кредитної системи, яка впливатиме, окрім коштів грантових, які можуть компенсувати частково контрактникам гроші, що іще, пане Михайле?
Ну, цього року вже багато говорилося минулого року, і цього року, очевидно, це буде запроваджено, бо вже підписано так само і президентом відповідний законопроект, чи відповідний закон вже, про те, що НМТ буде складатися з 4 предметів. <clears throat> Відповідно, вступники цього року будуть складати 3 обов'язкові предмети: це українська мова, це математика, це історія України, і далі один предмет на вибір. Ми передбачаємо, що велика кількість тих вступників, які будуть вступати, будуть обирати англійську мову як четвертий предмет. Але, очевидно, це не обов'язково, тому що медики можуть там хімію, біологію і так далі, абсолютно нормально, і в деяких інших випадках, ну, четвертий предмет на вибір. Ми би дуже хотіли в Міністерстві освіти і взагалі в уряді ми б хотіли повернутися до повноцінного ЗНО. А в планах повернення до повноцінного ЗНО це насправді 5 предметів, так як і є в Європі, а 3 обов'язкові і 2 на вибір. А в загально по Європі є так звана система матури, так що вона передбачає 5 предметів. Але безпекова ситуація, на жаль, не дозволяє нам перейти до повноцінного ЗНО, де всі пишуть там один предмет, вся країна пише, всі абітурієнти пишуть в один день. Це неможливо зробити. Відповідно, ми перейшли на національний мультипредметний тест, і в даному випадку це групами проходиться в більшій безпеці, і 4 предмети пишуться в один день. А це стресово для абітурієнта, це правда. Але з іншої сторони, ну, вища освіта так само вимагає переключатися з одного предмету на інший достатньо швидко. Відповідно, це хороші навички для підготовки до вищої освіти.
Ну, скажімо так, готуються абітурієнти до того, що буде складно, буде інтенсивно, але воно того варте, тому що освіта вища, яку здобувають наші абітурієнти, вона якраз полягає в тому, щоб здобути саме ту спеціальність, яка, до речі, от так само визначатиметься вже в процесі, бо спочатку це буде широкий такий профіль, а далі вже можна вузько спеціалізовано обирати щось для себе, те, що конкретно в цій площині лежить. А які новації, можливо, торкнуться, або як враховуються питання і проблеми щодо тих студентів або тих абітурієнтів, які перебувають за кордоном, які або виїхали, або дистанційно, не знаю, як там зараз ситуація з цим, і, зокрема, ті, які повертаються зі своєю базою, як вони вступатимуть?
Угу. Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що минулого року, в 2023 році, в нас було 260 тисяч студентів, абітурієнтів, які писали НМТ, 20 тисяч з яких писали за кордоном. Це насправді дуже велика цифра. І я дуже вдячний, я це часто повторюю, дуже вдячний Українському центру оцінювання якості освіти, тому що зроблена просто надзвичайна робота для того, щоб забезпечити НМТ, а фактично майже безпроблемне. Наступного року буде ще краще, я впевнений. Але що важливо є, що ми передбачаємо, що буде менше абітурієнтів із-за кордону писати, тому що в нас статистика показує, що у нас досить багато дітей повертаються зараз із-за кордону в Україну. А що це означає? Це насправді дуже важливо для нас факт, тому що ми маємо вже не один випадок, і насправді це вже тенденція, як соціолог можу сказати, що це точно тенденція про те, що діти голосують ногами. А вони бачили, яка є освіта на Заході, вони бачили, яка є освіта в Європі. Їм насправді всі можливості вступу в західні університети, чи то в Польщі, чи то в Чехії і так далі, відкриті. І вони все одно обирають українську вищу освіту. І це насправді це дуже важливо, тому що це розвіює деякі стереотипи, які в нас є, що нібито наша освіта не конкурентна, що вона проблематична і так далі. Насправді треба розуміти, що абітурієнти повертаються, вища освіта розвивається. Так, в нас є проблеми. Я ніколи не буду казати, що у нас ідеальна вища освіта. В нас є сильні університети і в нас є слабші університети. Ми зараз працюємо над тим, щоб ці слабші університети підтягнути якість їхню, а часом це важко відбувається, тому що це означає приєднувати слабенький університет до сильнішого, а покращувати інфраструктуру. Але я до того, ваше запитання насправді стосувалося наступного року абітурієнтів. Абітурієнти наступного року будуть входити в ту вищу освіту, яку ми зараз будуємо для повоєнної України. А нас дотепер вища освіта до великої міри була успадкована ще з радянських часів і дуже мало, ну, дещо змінилося з останніх 10 років, звісно, ми європеїзувалися, ми отримали дипломи, які визнаються на Заході, ми отримали там бакалавра, магістра, доктора філософії, зрозумілі ступені, які існують на Заході. Але інфраструктура наша дуже часто залишається, певно, там, з певних радянських часів.
І тому ця інфраструктура має змінюватися, тому що нова Україна, яка відбудовується після війни, а будемо надіятися, швидка перемога буде в нас чекати, це вже має бути інша освіта, ніж та, яка була дотепер.
Пане Михайле, а чи закладаються, скажімо, в цю реформу таке питання, ну, відтік кадрів, відтік студентів завжди був, тобто закінчують вищу освіту і далі де-інде по світах, це, в принципі, для всіх країн характерне, але зараз в таких умовах, як в Україні, в умовах війни, чи не може цей відтік стати таким доволі масштабним? І тут, враховуючи те, що держава не тільки, скажімо, бюджетників оплачуватиме навчання, а ще й частково компенсуватиме контрактникам, як тут співмірно це відбуватиметься?
Дивіться, я ще раз хочу сказати, що стосовно державного замовлення і стосовно тих спеціальностей, які держава дійсно потребує, ми не тільки забезпечуємо саме, ну, 100% оплату самого навчання, а так само і перше робоче місце, підвищену стипендію. Відповідно, буде все зроблено для того, щоб лікар, вчитель, енергетик, хімік і так далі залишився в країні і знайшов себе. Але я хочу звернути увагу на те, що насправді в нас є певний стереотип про те, що нібито люди з вищою освітою виїжджають за кордон. Насправді, що цікаве, є, що виїжджають за кордон, на жаль, на сьогоднішній день не люди з вищою освітою, а люди якраз професійно-технічною і з фаховою освітою. Це дійсно є кризово для України, тому що саме ті люди нам будуть потрібні для відбудови України, тому що нам потрібно будувати дороги, мости, будинки і так далі. Але якщо говорити про вищу освіту, то якраз дуже цікаве те, що в Україні, ну і я, ті, що слухачі, може, трошечки знають мою історію, я родився не в Україні, я виростав не в Україні, 22 роки фактично живу сьогодні в Україні, вже це майже половина мого життя, і я можу свідчити, Україна – це країна можливостей. І таких, як я, насправді не так то вже й мало. Людей, які бачать для себе можливості для самореалізації саме в Україні. Плата за ті можливості самореалізації – це є ризики, тому що в Україні, очевидно, ну, ми не найстабільніша країна в світі, давайте таким чином скажемо, там дві революції, війна, це не країна стабільності, але з іншої сторони це країна великих можливостей самореалізації для людей, які мають якісну вищу освіту. Отже, наше завдання якраз зробити так, щоб якісна вища освіта була, щоб вона була доступна великій кількості наших громадян, і щоб ті громадяни далі себе самореалізували в нашій країні.
Ви сказали про те, що є спеціальності, які потрібні державі.
Угу.
Відповідно, виникає запитання, що є не потрібні або ті, які залишаються поза?
Є спеціальності, які є не є такі, на які держава не спроможна чи не знає, скільки нам буде потрібно через 5 років фахівців. От, наприклад, якщо б я вас запитався, скільки нам через 5 років буде потрібно юристів? Або ще краще, у вашому випадку, скільки нас через 5 років буде потрібно журналістів? Та? От чи ми можемо це прогнозувати? Ми насправді прогнозуємо, це не той випадок, як з лікарями чи вчителями, де ми можемо сказати, от на певну кількість тисяч населення, наприклад, нам потрібно там стільки-то стільки вчителів, чи стільки-то і так далі. А причому ми можемо це по профілях сказати. З журналістами, з айтішниками, з економістами, з менеджерами, з правниками і з іншими спеціальностями того типу, насправді є набагато важче. І, відповідно, ці спеціальності є такі, на які люди вступають, тому що вони хочуть самореалізуватися, вони хочуть щось навчитися, вони хочуть здобути, але пізніше вони здобувають свою кар'єру власними зусиллями, якщо хочете. Отже, завдання держави – це називається розвиток людського капіталу. Ми маємо розвинути людський капітал, а тоді той люд, якщо хочете, ті люди далі беруть цей капітал і його, ну, вибачте за таку тавтологію, капіталізують в своєму житті, в своїй кар'єрі.
Угу.
А це трошки інша парадигма, ніж та, яка була за державне замовлення, де держава нібито планувала, скільки нам потрібно фахівців і так далі. Оця парадигма, вона відходить повільно, і зараз ми переходимо на парадигму, власне, громадянської суб'єктності, де людина обирає собі власний шлях в житті, а держава і взагалі система освіти забезпечує можливості для того шляху.
Щодо оптимізації, скорочення або об'єднання, модернізації вищих навчальних закладів, яких конкретно це стосуватиметься, і головне, як ці зміни торкнуться студентів, які зараз вже навчаються, скажімо, в тому виші, який потім буде чи приєднаний, чи...
Ну, по-перше, треба розуміти, що без паніки, та? Якщо студент вступив в університет, ми як держава, як Міністерство освіти, як заклад вищої освіти, ми маємо зобов'язання перед тим студентом, щоб завершити освітню програму в того студента. Відповідно, приєднання не означає, що що-небудь стається зі студентами. Є обов'язок завершити навчання тих студентів, які розпочали навчання.
Але він з іншим дипломом, ну, тобто дипломом іншого закладу?
А з дипломом може бути з іншого закладу, може бути вже з приєднаного закладу, в залежності від того, коли відбувається саме приєднання.
Угу.
А зараз у нас, наприклад, два приєднання, які відбулися, одне в Одесі, друге в Миколаєві. Зараз на черзі нас Харків, Київ, дещо буде у Львові. Достатньо багато буде різних таких розпоряджень Кабміну в майбутньому. І ми можемо говорити про те, що в залежності від того, коли вони прийняті. Наприклад, зараз, якщо прийняти розпорядження про приєднання, імовірно, в травні місяці чи в червні, коли випускаються студенти, вони ще отримують свій диплом з існуючого чи з того закладу, куди вони вступили.
Угу.
Але третьокурсники, то вже на четвертий курс вони отримують диплом з об'єднаного закладу. А от це є певна відмінність, але треба розуміти, що ті заклади, які ми зараз приєднуємо, от, наприклад, В Одесі зараз приєднаний є Одеський екологічний університет, приєднаний до Одеського університету імені Мечникова. Одеський екологічний університет – це був дуже маленький університет, там трошки більше тисячі студентів. Насправді, із тих, які йдуть по державному замовленню, там 600-650, якщо не помиляюся, студентів. А відповідно, мова йде про маленький університет, який дійсно нішовий, який цікавий. А все, що відноситься до екології в тому університеті, залишиться і розвинеться як автономний інститут в межах університету національного Мечникова, імені Мечникова. Але там, де були, наприклад, в них була програма з державного управління, чи там програма з економіки, програма з менеджменту і так далі. От там, де відбувається дубляж програми, там насправді при злитті відбувається таким чином, що ці програми об'єднуються і кращі викладачі залишаються з кращими студентами. Відповідно, перепрошую, кращі викладачі далі продовжують викладати. А можливо, може бути навіть і певне скорочення викладачів. Це прикро, але треба розуміти, що, знову ж таки, повертаюся до того, що інфраструктура в нас є більша, ніж та, яка може бути забезпечена для тих студентів, які на сьогоднішній день є. Важливим розуміти, що ті унікальні надбання, в тому числі екологічного університету чи якогось іншого галузевого університету, вони залишаються. Вони залишаються, тому що ми не намагаємося позбутися того, що є унікальне. Наприклад, в тому самому Одеському екологічному є військова кафедра, яка одна з двох в Україні готує військових метрологів. Ну, я знаю, що це дуже така спеціалізована тема, але в жодному випадку ми не хочемо цього закривати.
Угу.
Навпаки, ми хочемо це розвинути більше вже в масштабнішому університеті, укрупненому національному університеті.
Це стосується лише державних вишів?
Так, на жаль, наразі це стосується державних вишів, а їх, як я повторюю, є на сьогоднішній день їх 170 по країні, і в деяких містах їх однозначно, ну давайте так, візьмемо, наприклад, там місто Тернопіль, та?
Угу.
Трошки більше 200 тисяч людей, 4 державні університети. А це достатньо багато. Та? Якщо ми говоримо там про Івано-Франківськ, так само 250 тисяч плюс-мінус людей, 3 державні університети. Вінниця вже 400 тисяч людей, але тим не менше 4, чи, якщо не помиляюся, 4 державні університети.
Це з релокованими?
Це разом з релокованими. Та, ми можемо говорити про те, що в таких містах, очевидно, має бути якесь об'єднання. Так само і в великих містах – Харків, Київ, Львів. А в кожному із тих міст, університетських так званих міст, ми на сьогоднішній день можемо говорити про достатньо велику кількість університетів чи закладів вищої освіти, якісних, але так само і слабеньких. І тепер наша задача є взяти тих, які слабенькі, і, можливо, їх трошечки так приєднати.
Пане Михайле, щодо можливого скорочення викладацького складу, проблема кадрів, наскільки знову корелюється проблема кадрів, яка, очевидно, залишається, чи може ви зараз заперечите і скажете, що ні, в нас немає проблеми з кадрами у вищій освіті, і от можливим скороченням, де тоді брати, як це робити?
Дивіться, це дуже залежить від спеціальності. І це дуже залежить від... Я не можу говорити про те, що в нас є нестача кадрів загалом по вищій освіті, або в нас є перевищення кадрів по вищій освіті. В нас є коли ми намагаємося зробити якусь таку всі під одну гребінку, в нас очевидні проблеми. Тому що коли ми говоримо про вищу освіту там в мистецьку, ми говоримо про набагато менше співвідношення викладач-студент, ніж якщо б ми говорили про політолога, чи історика, чи інше. Так що тут залежить дуже сильно від спеціальності. Але я хочу сказати одне. От, наприклад, сьогодні зранку моя колега, яка викладає в Канаді, в такому університеті західному університеті, це українського походження, Марта Дичок, вона минулого року запропонувала в своєму університеті, вона історик-політолог, запропонувала в своєму університеті курс унікальний достатньо «Україно-російська війна». Так і називається курс. Сьогодні на Фейсбук в неї появився допис, що в неї рекордна кількість студентів, які записалися на цей курс. 865, якщо не помиляюся, студентів, які записалися на один курс. Чи ми собі можемо уявити в Україні, щоб на одного викладача записалися 865? Та дуже часто у нас цілий університет 865 студентів. Так? Отже, мова йде про те, що наше співвідношення студент-викладач, воно має дещо змінюватися. І це означає, що ми маємо відійти від цієї концепції, де існує група там 30 студентів чи 25 студентів, які проходять всі разом. Це в школі актуально, в університеті вже ні. Тут ми вертаємося до цієї концепції індивідуальної траєкторії, де все-таки люди обирають свої власні предмети, де студенти голосують ногами за те, що вони вважають якісне чи неякісне. От цього типу речі, от ми рухаємося в сторону таку. Тепер, до речі, стосовно Марти, чи професора Дичок, перепрошую, вона, очевидно, не буде 865 студентам там проводити семінарські заняття. Вона лекційні заняття проводить в великому залі на 1000 людей, а тоді аспіранти і молодші викладачі підключаються для того, щоб проводити семінарські заняття. Це інша система забезпечення якості освіти, до якої ми маємо дійти в Україні.
Пане Михайле, одна хвилина щодо заочного навчання. Залишається?
Заочне залишається. Ми зараз будемо пропонувати деякі зміни до законопроектів, деяких, які проходять через Раду, для того, щоб покращити якість заочного навчання, щоб використовувати якраз ці технологічні можливості, які є забезпечені зараз в дистанційному навчанні. Як не дивно, ковід нам допоміг, тому що розвинулося дещо дистанційне навчання, інфраструктура дистанційного навчання, і відповідно ми можемо ці зараз здобутки, я розумію, що ковід допоміг, це дуже дивно звучить, але здобутки технологічні, які пройшли за останніх там 2-3 роки, ми можемо зараз використати для того, щоб Заочку зробити більш якісну, ніж вона була дотепер.
Угу. Вища освіта в Україні і була потужною, але, звісно, досконалення завжди відбуваються і, як кажуть, ідеалу немає меж, тому дуже добре, що і такі зміни можуть очікувати надалі. Як вони відбуватимуться, ми спостерігатимемо, повідомлятимемо про це у прямому ефірі, зокрема, і бажаємо, звісно, всім абітурієнтам, студентам, щоб вони вчилися і отримували ту якісну освіту, яку ми можемо забезпечити.